Давайте будемо абсолютно чесними. Прикиди до того, що влада концентрується в Україні в одних руках, були завжди. Починаючи від, ну, напевно, не від Кравчука, а від Кучми, абсолютна влада завжди концентрувалась в одних руках. Хоча ми говоримо про те, що у нас парламентсько-президентська форма, насправді у нас зав'язано дуже багато чого на одній людині, на президентові. Чому? Тому що президент приводить свою команду, далі команда підбирає свою, і якщо хтось буде десь щось, то зрозуміла його доля. Да? Далі, наступний момент. Наступний момент пов'язаний з тим, що в нас є воєнний стан. І під час воєнного стану громадяни України, звісно, що є певними заручниками. Заручниками того, що під час воєнного стану деякі норми Конституції, що правильно, не діють. І ви ці